Коли горить, палає небокрай, земля перетворилася на пекло, Бог залишає янголам свій рай, сам йде з героями у бій запеклий. Він одягає форму ЗСУ, формує добровольчі батальйони, благословляє на святу війну, оберігає небеса просторі. Боги війни із Господом в строю. На мові градів і грому розмовляють, вони стоять на смерть в однім бою, собою наше небо підпирають, тримають міцно північ, південь, схід, козацькими руками і плечима, щоб землю нашу не топтав сусід, щоб кожна мати дочекалась сина. Боги війни незламні і святі. Це наші хлопці і дівчата смілі, не розіпне ніколи на хресті кат Україну. Слава вашій силі! У ці сумні і переможні дні складаєм шану ми богам і Богу. Затихне грім, загаснуть війн вогні, ми віримо у нашу перемогу. В день перемоги Бог злетить у рай. Боги війни теж скинуть обладунки і заспіває гімн вкраїнський край. І буде радість, сміх і поцілунки.